Вітаю, дорогі друзі! Хто я? Здавалося б, просте питання, але відповідь на нього така обширна, що, здавалося б, може вмістити в себе цілий світ. Чи не так? Згодні зі мною? Поставте, будь ласка, собі лайк. Ми, чуючи це питання або мимоволі задаючи його, інколи можемо навіть розгубитися, з цього почати. Адже я – це безліч усього. Це якби світ у світі. Я і людина, я і особистість, я і представник якоїсь, можливо, фірми, я і учасник якогось ком'юніті, я і учень або учениця, я і член сім'ї. І здавалося б, це все не може вмістити щось одне. Що маємо на увазі при самоідентифікації? Коли ми говоримо про самоідентифікацію, то маємо, звичайно, на увазі як визнання себе і признання себе. Ми бачимо себе для себе. Тому найчесніша відповідь на це питання – це та, що не викликає ніяких сумнівів, як аксіома. Наприклад, я вільна особистість. Взагалі, до самоідентифікації входить те, хто ми як людина, хто ми у родині, там чоловік, син, мати, дочка і так далі. Хто ми у суспільстві, Наприклад, банківський працівник, продавець і так далі. Хто ми у неформальному об'єднанні? Наприклад, в'язальниця. Хто ми у громадській організації? І так далі. Чим більше, тим краще, тому що це можливості для розвитку і для більшої кількості людей, з якими ми можемо спілкуватися, взаємообмінюватися, віддзеркалювати в них себе і їх у собі. І це покращує наше сприйняття світу, наш світогляд. Дуже важливо не втратити себе і говорити абсолютно чесно, хто я для себе, не для друзів, не для батьків, не для перехожих, не для колег, а от саме для себе. Дуже добре подумати і згадати, ким я і яким я уявляю себе. Не для того, щоб щось комусь довести, не для того, щоб мати супердосягнення, не для того, щоб вирізнитися будь-якою ціною, а для того, щоб утвердитися, щоб бути упевненим, щоб мати можливості покращувати себе, зростати і дарувати більше можливостей і енергії іншим. І за допомогою цього також покращуватися. Це дуже важливо, коли ми робимо вибір, коли ми вирішуємо якусь ситуацію, коли ми мотивуємо себе на щось нове або важливе, або на підсумки.
Для того варто розрізнити, хто я як персона, хто я як член суспільства, хто я як людина, яка розвивається, і все те, що для вас важливо, що ви хочете змінити в собі, яким ви хочете бути і презентувати себе. Звичайно, тут можна перемежувати це з егоїзмом, але егоїзм, він не має меж. Егоїзм, він якби змінюється в зв'язку з емоціями тут і зараз. От я просто хочу щось зробити, а чому? А невідомо чому. От нахлинула емоція і все. А потім я це зробив, і я не зрозумів, що я зробив і зробила. Буває таке? І тому варто відслідковувати, чи це мої здорові межі, чи це щось таке, що або не відповідає мені, незважаючи на те, що інші це можуть, звичайно, схвалювати, а те, що я не можу признати, не можу утримувати у рамках і, відповідно, не можу себе відчувати здоровим і гармонійним. Так, це теж я. Але це той я, який потребує допомоги. Не критики, не осуду, не знущання, а саме допомоги. Допомоги, в першу чергу, від себе. А чому мене тягне на подібні вчинки?
Де цьому початок, де цьому ґрунт? Можливо, ми раптом потрапили у незвичне оточення, а можливо, це реакція на стрес. Тому ми намагаємося відділити себе від оцього стресу, від отого негативу, як ніби очистити себе від луски. І ми справжньо будемо знаходитися саме всередині, а не зверху. Це, звичайно, не робиться за один раз, але це наскільки захоплююче, що ми можемо цим потім навіть насолоджуватися. І це нам дарує саме те, що ми приховували, від чого ми відмовлялися, чого ми не хотіли засвоїти. Це саме те, що вказує на наші можливості для росту. І цим ми можемо мотивувати і надихати інших. Вони ж за нами спостерігають. Ми можемо цього навіть не знати або не звертати уваги. І тут раптом вони бачать, що ми ні з сього, ні з того добре себе почуваємо. Вони ж теж захотять так себе почувати. Друзі, хто зараз хоче змінити своє самопочуття? Напишіть, будь ласка, в коментарях. От якраз добре самопочуття це належить до нас, справжніх, як особистості. Дуже цікаво, яким ви бачите себе, яким ви хочете бачити себе, яким ви хотіли бачити себе раніше. Що в цьому є спільного і що в цьому є Такого, що покращує, що вже покращило себе і свою дорогу до мети, звичайно. Поділіться, будь ласка, своїми роздумами. Наскільки вам необхідні такі теми? Друзі, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, якщо вам близько. Рекомендуйте цей канал, поширюйте цей канал, пропонуйте своїм друзям, знайомим, близьким. Пишіть, будь ласка, свої думки, свої коментарі, лайки, якщо вам сподобалося. Будемо змінюватися і покращуватися разом. Спасибі вам за увагу. Всього вам найкращого!